Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Найактуальніші новини вівторка, 12 березня, підготували журналісти Чернівецького репортера. В студії Анастасія Кокоячук і далі коротко про основне. Поліція Буковини розпочала кримінальне провадження через масове отруєння в закладі громадського харчування у Чернівцях. Управління капітального будівництва Чернівецької ОДА відтепер називатиметься по-іншому і займатиметься також дорогами. В будинку з левами підбили підсумки 2018 року. Поліція Буковини розпочала кримінальне провадження через масове отруєння у Чернівцях. 11 березня до поліції надійшло повідомлення з Чернівецького обласного лабораторного центру з підтвердженням того, що після вживання їжі в одному із закладів харчування у центрі міста до лікувальних закладів госпіталізували 5 осіб. Четверо з них віком від 18 до 20 років, яких направлено до Чернівецької обласної лікарні з попереднім діагнозами харчове отруєння, токсикоінфекція з підозрою на сальмонельоз. Та одну потерпілу 2003 року народження до дитячої кишково-інфекційного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. За даним фактом розпочати кримінальне провадження, санкція статті передбачає покарання штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеженням волі на строк до 3 років. Наразі кафе зачинене. Нові заклади сфери освіти, охорони здоров'я, спорту ціною у більш ніж 150 мільйонів гривень було побудовано та реконструйовано у рамках діяльності управління капітального будівництва за минулий 2018 рік. Загалом за останні 3 роки на Буковині завершено більше 25 соціально значимих для області об'єктів. Про це та плани на рік прийдешній під час прес-конференції розповів виконуючий обов'язки вже оновленого управління Олександр Пуршага.
З 1 січня 2019 року управління капітального будівництва було реорганізоване у Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства. Загалом за минулий 2018 рік під орудою управління було здано експлуатацію проекти освітніх, медичних, спортивних та інфраструктурних галузей.
В той же час протягом 2018 року планова сума затверджених асигнувань із спеціального фонду державного бюджету в сумі 55,6 мільйона гривень не надійшла. Це те, про що я говорив, що загальний фонд у нас був профінансований 100%, а Спеціальний фонд у нас не було профінансовано, тобто кошти не надійшли в область. Внаслідок цього ми маємо на сьогоднішній день картинку таку, що 11 інвестиційних проєктів, які фінансувалися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, у 2018 році не були завершені.
Олександр Пуршага зазначає, що перинатальний центр вже готовий на 75%. Однак, так як його реконструкція відбувається за кошти з державного бюджету, а для повного завершення будівельних робіт потрібно ще 45 мільйонів гривень, з яких дефіцит складає 17 мільйонів.
Я хотів би, щоб сьогодні всі ми зрозуміли і хочу до вас довести, що даний об'єкт фінансується з державного бюджету. І фінансування з державного бюджету, воно є певні складності в контексті того, що ці кошти потрібно знайти. Нам потрібно, щоб ці кошти були виділені. Виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації Михайло Вікторович особисто звертався до Кабінету міністрів, до президента щодо виділення цих залишкових коштів для того, щоб цей об'єкт завершити і здати в експлуатацію.
Окрім будівельних перехідних проєктів на 2019 рік, оновлений департамент буде займатися і реконструкцією місцевих автомобільних доріг.
Є поліпшення транспортно-експлуатаційного стану мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення та споруд на них, ну, відповідно, забезпечення безпеки на автомобільних дорогах. Ці дороги, які нам передали, дороги в складному стані, але ми будемо робити все, щоб ті кошти, які були виділені, щоб вони вчасно були освоєні на тих об'єктах, які подали нам райони, і роботи були виконані якісно і вчасно здані в експлуатацію.
Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За останні 10 років Україна зробила величезний крок назустріч до НАТО. Та процес вступу до Північноатлантичного альянсу – процес довгостроковий і може зайняти кілька десятиліть. Та й політична, економічна та соціальна ситуація цей процес теж не пришвидшує. А питання безпеки взагалі дуже напружене. До Чернівців приїхала директорка Центру інформації та документації НАТО Барбара Маронкова, яка розповіла нашим журналістам про сучасні виклики міжнародної безпеки та перспективи вступу нашої країни в цей альянс.
5 років тому, коли Російська Федерація анексувала Крим, міжнародна спільнота підтримала Україну та засудила дії Росії. А з початком збройного конфлікту на території України почали використовуватись усі види зброї, каже Барбара Маранкова.
Ми говоримо не лише про військовий тиск, ми говоримо також і про енергетичну безпеку, кібербезпеку, інформаційну безпеку.
Україна є прямим партнером НАТО, тому ми шукаємо виходу із цих ситуацій разом, поділилася пані Барбара. І така ситуація не тільки в Україні.
Якщо читати газети кожного дня, як це роблю я, ми всі можемо дійти думки, що справді кінець неминучий. Але ми розуміємо, що маємо покластися на світову спільноту і так само на міжнародні організації.
І мова тут не лише про сильну армію НАТО. Північноатлантичний альянс працює у всіх напрямках, аби стабілізувати ситуацію в світі.
Ми можемо сказати, що однією з переваг сил НАТО є те, що протягом 70 років діяльності ми створили не лише воєнну базу, ми так само створили дуже багато консультативних органів, в тому числі і політичних, не лише в зв'язку Північної Америки і Європи, а взагалі об'єднали всю світову спільноту.
Розмови про вступ України в НАТО ведуться ще з 2010 року, і за цей час партнери зрозуміли, що наміри нашої держави більш ніж серйозні.
Всі члени цієї організації бачать бажання України вступити до НАТО, але це має бути спільне рішення, хто і коли має вступати в цю організацію. В нас діє політика відкритих дверей, ми завжди відкриті до нових членів нашої організації. І буквально 2 роки тому до нас приєдналася Чорногорія. В цьому році, можливо, увійде Республіка Північна Македонія, якщо змінить назву цієї країни.
Але цей процес може займати від 10 до 15 років. І для того, аби стати повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу, потрібно, аби реформи, які розпочались в Україні, завершились із позитивним результатом. Анастасія Кукоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Увага! Розшук небезпечних злочинців. 8 березня на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський патрульні поліцейські за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Ауді» на іноземній реєстрації. Під час огляду автомобіля пасажир раптово дістав зброю та почав стріляти в поліцейських. Патрульні також застосували табельну вогнепальну зброю, але затримати зловмисників не вдалося. Вони залишили машину та побігли в поле. У результаті перестрілки поліцейські не постраждали. За посягання на життя працівника правоохоронного органу зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Тож за вчинення цього злочину поліцією розшукується Федорков Георгій Анатолійович, 1958 року народження, та Жирний Олександр Миколайович, 1995 року народження. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування осіб, зображених на фото, прохання повідомити за телефонами, які ви бачите на екрані, або ж на спецлінію 102. В жодному разі не намагайтесь затримати зловмисників самостійно, вони мають при собі зброю. Чотирьох осіб затримано на кордоні з Румунією. 11 березня на ділянці відділу Красноїльськ було помічено групу невідомих осіб. З появою прикордонників чоловіки вдалися до втечі. На пошуки порушників одразу ж вислали групу реагування, яка в ході пошукових дій зупинила позашляховик марки «Міцубіші» та пасажирів, які виявилися мешканцями Красноїльська. Згодом на цій же ділянці прикордонниками затримано ще двох осіб. Останні рухалися від державного кордону. При спробі затримати невідомих останні почали тікати. Аби зупинити чоловіків, прикордонникам довелося здійснити попереджувальний постріл в повітря, після чого їм вдалося затримати. В обох випадках триває встановлення всіх обставин правопорушення. Затриманих осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Патрульна поліція застерігає громадян переходити дорогу у визначеному місці на пішохідному переході. Оскільки кількість ДТП за участі пішоходів постійно збільшується, наша знімальна група разом із поліцейськими вийшла в рейд, аби підглянути, чи дотримуються чернівчани правил дорожньої безпеки. Більше розкаже моя колега.
Із початком року кількість дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів невпинно збільшується. Для того, аби застерегти пішоходів від порушення правил дорожнього руху, патрульна поліція здійснює рейди, під час яких застерігає пішоходів, які переходять дорогу у невизначених місцях, дотримуватись правил. В іншому випадку будуть вжиті заходи, розповідають правоохоронці.
Якщо людина здійснила адміністративне правопорушення, йде спочатку розгляд справи, в процесі розгляду справи з'ясовуються всі обставини, чому людина порушила дану статтю, а саме, якщо пішохода, то це 127 стаття КУпАП. І санкція статті передбачає попередження або 51 гривня штраф.
Додатково патрульні розповідають, що відбуватиметься із пішоходами у разі, якщо неодноразово виявлено порушення правил дорожнього руху.
У нас є база даних, коли ми виносимо попередження, ми заносимо людину в базу даних. Якщо ми бачимо, що ця людина неодноразово порушує, то ми, звичайно, виписуємо постанову і притягуємо до відповідальності. Ви пішохід, ви з маленькою дитинкою. Чекайте,
Це неправильно, навіщо мене знімати? Прошу вас, будь ласка.
дивіться, за це я відповідальний. Представтеся, будь ласка, у вас є якийсь документ, який посвідчує? Дайте, будь ласка.
Як тебе звати? Ти знаєш, де можна переходити дорогу, Вова? А?
Наражаєте себе на небезпеку і інших учасників дорожнього транспорту.
Сотворяй аварійний шлях.
Ви бачите. Є тут 10 метрів від пішохідного переходу.
Я був припаркувався з цієї сторони, думав, забіжу в аптеку. Мені зробили зауваження, зробив круг, приїхав вже і так спешки назад.
Вам гарного дня, більше не порушуйте правила дорожнього руху, йдіть пішохід.
Поліція застерігає всіх громадян дотримуватися правил дорожньої безпеки, аби уберегти себе та інших учасників дорожнього руху від ДТП. Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Компанія «Імварн», що займається торгівельною та проектно-монтажною діяльністю у сфері опалення, традиційно 11 березня з нагоди Міжнародного дня сантехніка влаштувала урочисте святкування, на яке були запрошені сантехніки з усієї області, для яких відбувався розіграш призів від партнерів компанії, проводилися конкурси та турнір із боулінгу. Більше про подію дивіться далі.
Якісні послуги, професійна допомога своїм клієнтам та турбота про свою команду. Саме із такими критеріями компанія «Інварм» працює на ринку опалення понад 15 років. Високий професіоналізм вони демонструють, надаючи не тільки якісні послуги та продукцію, але й також проявом турботи про сантехніків компанії «Інварм» і загалом про людей, що працюють сантехніками у нашому місті та області. Саме тому для них організація влаштувала свято, де кожен міг взяти участь у конкурсах, розіграші призів та турнірі з боулінгу.
Дуже цікаво, для нас зробили дуже цікаву програму. Ми дуже хочемо подякувати нашій компанії, з якою ми співпрацюємо багато років, за таке свято, яке нам устроїли.
Нам приємно таке свято, можливо, навіть деколи приємніше, ніж день народження, тому що це свято, де нас поважають. Це свято, де ми вважаємо себе людьми. Тому що нас також вітають, і це нам дуже досить приємно.
Монтажники – це такі люди, які, як правило, круглий рік зайняті. Да? Вони працюють і днем, і вночі, до пізнього вечора. А в році є один день, 11 березня, це Міжнародний день сантехніка, тому ми вирішили, скажімо так, впровадити традицію святкувати цей день в місті Чернівці.
У програмі святкування кожен міг взяти участь у турнірі із боулінгу, у конкурсі «Найвправніший сантехнік 2019», в якому необхідно було правильно та на швидкість змонтувати колектор теплої підлоги торгової марки «Валтек». Але справжнім випробуванням для сантехніків став конкурс «Найсильніший сантехнік 2019», де ці сильні чоловіки намагались розбити акрилову ванну торгової марки «Равак». Додатково відбувався розіграш призів від партнерів компанії, зокрема від брендів «Гідромікс», «Валтек», «Пурмо», «Арістон», «Гроє» та «Теч», які надали ексклюзивні призи та розповіли про співпрацю із компанією «Інварм».
Торгова марка «Пурмо» представила призи для сантехніків, це як монтажні костюми, комбінезони, ну і сувенірна продукція від «Пурмо», флешки, термочашки, ручки.
Мы от себя рекомендуем обращаться в специализированные компании, которые занимаются правильным монтажом. И такой компанией в городе Черновцы является наш эксклюзивный партнер, компания «Инвар». Здесь клиент может получить полный спектр услуг, начиная от проектирования системы, заканчивая монтажом и последующим гарантийным обслуживанием.
Дуже хороша компанія, дуже хороші люди працюють, тому що компанія завжди складається з людей. Нам завжди цікаво працювати з ними, завжди стараємося йти в ногу з ними, в ногу з часом, тому що вони завжди мають багато цікавих ідей, і ми для них завжди маємо цікаві рішення.
Ірина Пригор, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Юні буковинські футболісти продовжують боротьбу за вихід до фінальної частини чемпіонату України серед юнаків віком до 13 років. Наші спортсмени поступились у останньому турі регулярного чемпіонату і на шляху до заключної частини змагань стоять тільки стикові ігри. Більше про це розповість Микола Швець.
Юнаки Буковини 2005 року народження зуміли за підсумками регулярної частини чемпіонату пробитись до стадії стикових матчів, які відділяють їх від фінальної частини змагань. Суперником чернівчан стала команда «Надія Прикарпаття». Іван, захисник Буковини, розповідає, що це був складний сезон, однак всі гравці прогресують та розвиваються, щоб у майбутньому стати ще сильнішими.
Ну, тяжко грати, проходити в цей етап. З радість, звісно, що прийшли сюди. І тепер постараємось виграти. Я трошки краще почав грати, стало легше, але тепер будемо старатися, щоб далі виграти знову.
Кирило, гравець Буковини, зазначає, що команда дуже активно готувалась до цього поєдинку та ставили гру на слабких місцях суперника.
Ну, найскладнішим були ігри, які вже були кінечні з Тернополем і з Фортецею. На жаль, ми програли у Фортеці по пенальтям, але як ДЮСШ 1 виграла у них, тому ми й вийшли в стикові ігри. Серйозно готувались, робили більше наголос на дальні удари і на дальні удари.
Матч розпочався на зустрічних курсах і до середини першого тайму команди обмінялись голами зі стандартів. Однак потім гості перехопили ініціативу та зуміли завершити поєдинок з рахунком 6-2, зафіксувавши поразку буковинців. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам розповісти. Більше новин можна переглянути на сайті телеканалу mtrk.com.ua, а також офіційній сторінці у Facebook. Мені час з вами прощатися. Теплого весняного вечора. Бережіть себе.